Всім добрий ранок. Ще одна пушечка готова. Тут ось така ще йде під різьбу. Раз. Тут закріплюється два. Зварювальні шви. Це окремий вид мистецтва. Відрізний диск. Також. Тут взагалі питання відсутні. Ось так він виглядає. На цих раз, два болтах вліво-вправо. І ось так виглядає сам корпус. Колесо. Шикарно. Кому потрібно, замовляйте. Польова дошка. Дивимось. Товщина на більше, мабуть, як два сантиметри. Ну, товста. Тут також зварювальні шви. Питань немає. І донизу. Кому потрібен плужок, пишіть в Директ або за мобільним номером телефону. Всім гарного дня.